Вітаю! Сьогодні до вашої уваги пропоную ось такий кухонний тюль. Ця тюль на основі жакард, ось такий мраморний малюнок іде зі вставочкою, сіточкою іншого кольору, яка придає їй трошечки індивідуальності. Вона підійде на карниз від 2,50 до 4 метрів. Карниз може бути любий, як стельовий, так і круглий. В цій тюлі пришита тасьма, яка підійде під любий карниз, як і круглий, так і стельовий. По ширині ця тюль 8 метрів в розтягнутому виді, висота 1,80 м. Кому підійде, можна, будь ласка, її придбати. Її можна використовувати в кого два вікна, але менших розмірів. Її можна розрізати навпіл, і у вас будуть дві тюлі однакові на два вікна. Кому цікаво, будь ласка, звертайтесь. Ми працюємо для вас.